Історія моєї вишиванки, я так е, міркую, що це історія Полтавщини, бо саме на Полтавщині вони були виткані не хрестиком, а саме гладдю. Може, це пов'язано з якимись традиціями або якимись е, історичними фактами. Ну, я вважаю, що це е, була вишиванка, куплена в Полтаві, значить, вона полтавська вишиванка.
Ці листя, наскільки я знаю, символізують дубові мужність у чоловіків, мудрість, стабільність і міцне коріння нашого, наших хлопців, наш, наших козаків.
Сьогодні велике свято, День української вишиванки. Ми з подружкою зібралися. Е, Ця вишиванка, на ній колоски і волошки. Е, ну, колоски – це хліб, а волошки – це небо. Це, ну, символізує наш прапор жовто-блакитний.
Вишиванку ношу постійно. Це на день народження обов'язково всіх своїх дітей, внуків, на Пасху. Є в мене різні вишиванки, ну це вишиванка тільки на це свято у мене. І, ну і, звичайно, на День перемоги буде в мене вона.